Доброго ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Сьогодні ми знову з вами відвідуємо Херсонський театр ляльок і подивимося продовження вистави "Лісові пригоди". Казочка про вовка. Тож сідайте зручніше. Вистава починається.
Добрий день, любі малята! А чи готові ви переглянути наступну частину нашої казочки? Пам'ятаєте, лісовичок зачаклував вовка? І що ж з ним трапилось, зараз ви побачите. Ой, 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 що це зі мною? Де мої великі лапи? Ой, де мої гострі зуби? Ой, ой, ой. Отже, вовчику, будеш поросятком, доки не розгадаєш дві великі таємниці. Стій! Стій! Які ще таємниці? Їхала підвода через ліс, а я примостилась до коліс. Вкрала я, розумниця, мішок, у мішку смачненький пиріжок. Ах, як шкода, вовк забрав мій пиріжок, а я така голодна. Ой, очам своїм не вірю, а яке щастя, замість пиріжка ціле поросятко. Аж слинка тече. Іди до мене, маленька. Ти що? Розгадав? Це ж я, вовк! Ха-ха! Воно ще й жартує. Ха-ха! Моє жирненьке, смачненьке. Ам! Куди, куди тікаєш? Наздожену, жирненьке Моє, не втечеш. Стій. От біда, втекло. Мій смачний обід. Ой, втік. Ну, нічого, завтра зловлю. О, ледве втік, була б руда мене з'їла. Ні, ні, що ж робити? Ні, ні, білочка, іди но сюди. Подивись на мене. Кого ти бачиш? Звичайне поросятко. Ну, подивись уважно. Ну, це ж я вовк. Лісовичок мене зачаклував і перетворив у поросятко. Ой. А, вовк, значить, зачарований. Ось я тобі зараз пригадаю мої горішки. Ось тобі, на, ось, ось, щоб пам'ятав, як маленьких ображати. Ось тобі, ось, отримай горішки. Ой, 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 всі ображають мене. Стрип, скок, стрип, скок, із пенячка на горбок. Стрип, скок, стрип, скок, на зелененький горбок. О, а ти чому плачеш, поросятка? Ой, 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 мене всі ображають. Вау, хочуть з'їсти. Ой, ой, ой. А я тебе розумію. Мене також всі ображали, доки в мене не з'явився справжній друг, їжачок. А в мене немає друга. О, як? Немає. А хочеш, я буду твоїм другом, я буду тебе захищати. У мене є чарівна шубка. Бач яка, а ти знаєш, що вона колиться. Але ти не захочеш бути моїм другом, якщо дізнаєшся правду. Яку правду? Я незвичайне поросятко. Я вовк. Вовк?
Я дуже поганий. Я ображав маленьких, обзивався, брав чужі речі. І лісовичок, чарівничок перетворив мене на поросятко. Але ж хай більше не будеш так погано робити. Ні. Тоді я буду твоїм другом. Ой, ой, хтось йде. Зайчику, ховаймося. Ведмедику, ну давай, давай знайдемо. Воно десь тут, таке маленьке, жирненьке поросяточко. Ну де? Ну, шукай, шукай, ведмедику. Що це ви тут шукаєте? Ну, поросяточко, таке маленьке, таке жирненьке, зайчику, а ти не бачив його? Бачив? Поросятко тепер мій друг, і я не дозволю його ображати. Пам'ятайте мою колючу шубку. Один, два, три, шубка, стрибай на лисицю. Пам'ятаємо, пам'ятаємо. Зайчику, стій, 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 стій.
Зайчику, а давай ми тобі принесемо багато капусти, а ти скажеш, де поросятко.
Дружба за капусту не продається. Ну, добре, ведмедику, ходімо, не будемо зв'язуватися з цим зайчиком. Мені й досі, ой, болить від цієї колючої шубки.
Ох, прийдеться забути про поросятко.
Лісовичок, чарівничок, а коли я вже стану вовком? Уй, уй! А ти розгадав дві великі таємниці.
Так, я їх розгадав. Ніколи не ображати менших за себе, не брати чужі речі, не обдурювати, бути чесним. А друга таємниця? І другу знаю. Ніхто тебе так не зрозуміє і не допоможе в біді, як вірний друг. Ви. Правильно, молодець. Тепер, сподіваюсь, ти будеш зовсім другим вовком. Так, так, зовсім іншим. Тільки розчаклуй мене, будь ласка. Ви. Чари, чари чарівні, допоможете мені. Чари, тари, вовка, перетворись, поросятко, на вовка.
Ой, спасибі, спасибі, лісовичку. Я все зрозумів. Я буду слухняним. Я буду все робити. Дякую тобі. А де ж це мій друг зайчику? Друже, де ти?
Я тут, вовчику.
А будемо і надалі дружити. Дай зайчику лапку.
Ось моя лапка, будемо дружити. Дружба то велика сила.
Переможем ворогів
і ведмедя, і лисицю,
і десятка для вовків.
Дружба вірна порятує,
прожене усі страхи.
Друг візьме тебе за руку,
стане радісно тобі. Вірний друг, вірний друг,
порятує від біди. Вірним другом, вірним другом
стане кожного і ти.
Дітки, хочу вас спитати, а гарна казочка моя? Зрозуміли ви, малятка, де беруться поросятка?
От і добре, молодці, бачу, чесні ви усі. Ну, а зараз прощавайте і мене не забувайте. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Малята, ось і закінчилася наша вистава. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Наступного разу ми з вами продовжимо знайомитись з театром і виставами, які вони показують. А наостанок я пропоную вам послухати пісеньку і потанцювати.
Апельсин. Апельсин. Ми ділили апельсин, нас багато, він один. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, нас багато, він один. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, нас багато, він один. Першу скибку їжакові, другу, звісно, барсукові, третю дам я каченяті, а наступну кошеняті. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, нас багато, він один. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, нас багато, він один. П'яту візьме білка, вовку ж лише шкірка. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, вовку ж лише шкірка. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, вовку ж лише шкірка. Вовчик злий біжить сюди, розбігайся хто куди. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, розбігайся хто куди. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, розбігайся хто куди. Треба дружніми всім бути і усім ділитись, вовчика не ображати, він не буде злитись. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, вовк не буде злитись. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, вовк не буде злитись. Ми ділили апельсин, нас багато, він один. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, нас багато, він один. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, нас багато, він один. Ми ділили апельсин, нас багато, він один. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, нас багато, він один. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, нас багато, він один.